Робопес кидається на людей. Ні-ні, не хвилюйтеся, це не нова фішка охоронної системи, а всього лиш арт-інсталяція на хоррор-виставці у Токіо. Її автор Такаюкі Тодо. Схоже, він трошки передивився Термінатора, оскільки чоловік вирішив так показати, що нас чекає в майбутньому. І це не роботи-пилососи чи роботи-асистенти, а механічні собаки, які не проносять тапки, а валять вас з ніг. Одні кажуть, що це попередження, начебто роботи можуть стати агресивними, а інші, що це просто алюзія на те, що не всі песики-песики, добрі хлопчики, мовляв, є собаки і є собаки, яких без намордника краще навіть у TikTok не пускати. Хто з них правий, сказати складно, але знаєте, що реально стрьомно? Це те, як натурально цей залізний бобік зображає агресію. Хлопаки, не програмуйте їм дурниці. Людство ледве справляється з людьми неадекватними, а тут ще й собаки. Японці знову в ударі. Якщо ви думаєте, що вони вже вигадали все, від робота, який готує суші, до подушки у формі дівчини, то ні, ви дуже помиляєтеся. Ось вам свіжа новинка. Мобільна ванна гамак. Так, тепер можна булькатися де заманеться. Хоч на дачі, хоч посеред офісу. Ну, якщо звільнення вас, звичайно, не лякає. Компанія Lixil вирішила, що світ потребує ванни, яку можна не просто пересунути, а згорнути у тубус і закинути, скажімо, в рюкзак. Ідеально захотів, поставив у саду між яблуками, залив водички, полежав, розслабився, поки комарі розуміють, що ти недосяжна ціль у воді. Є, правда, нюанс, разом із ванною йде душова кабіна у комплекті. Переносна, типу, якщо вже мочитися, то повністю. Тепер ти не просто людина, ти автономна спа-станція. Влітку, до речі, це взагалі топчик. Замість басейну ванна, набрав води, вона на сонці нагрілася, бульк, і ти вже як мінімум на курорті у себе на городі. Японці, звісно, знають толк у дивних, але глибоко душевних речах. Оце так кульбіди, аж дух захоплює. Компанія Unitree знову вдарила по фантазії і представила оновлену версію свого робопса, цього разу з колесами. Так, тепер цей біомеханічний песик не просто бігає, а ще й катається, мов чемпіон з даунхілу. B2W може ганяти бездоріжжям, стрибати, робити сальто, танцювати, возити людей. І здається, якщо йому дати мікрофон, він ще й реп читати почне. Гори, хащі, сходи, лід, вода, мінусова температура – йому байдуже. Він такий собі універсальний солдат, тільки на колесах і без бажання захопити світ. Принаймні поки що. А з новими електроприводами він може обертатися навколо своєї осі швидше, ніж ти розгорнеш шаурму, і стрибати з висоти 2 метри, як котик, який побачив огірок. До речі, він ще й доволі витривалий. Швидкість 20 км за годину, пробіг 50 км з 40 кг на горбі і ні пари з коліс, а важить сам 75 кг. Такий собі м'язистий айтішник. Цінник всього якихось там 100-150 тисяч доларів. Як на мене, то недорого для залізного покемона з характером вантажівки. І от і ви. Біжить за тобою цей песик, коли ти не повернув зарядку на місце. Від нього ж уже ж не втечеш. Хіба що підпишешся на нього в інстаграм і почнеш лайкати.
Польські розробники вирішили, що час качалці сказати «па-па» і презентували найнакаченішого робота з серії робокачок. Компанія Clone Robotics показала свого бодібілдера Torso 2. У нього не просто торс, а прям торсище з пресом, як у тренера у спортзалі, і 910 м'язових волокон. Так, люди, і це більше, ніж у деяких на курсах з пілатесу. А рухається він настільки плавно, що Саша з TikTok просто обзаздриться, а все завдяки гідравліці і робосухожиллям. Таке слово собі щойно вигадав. Навіщо він? Ну все як завжди, щоб допомагати людям. Або, як каже сам робот, я не просто залізяка, я ваш новий сусід по хаті. Він вміє запам'ятовувати, де що лежить, навіть краще, ніж ви самі. Також керувати розумним будинком. Ну кому же потрібно пам'ятати, вимкнули праску чи не вимкнули. А ще тягати важке. І тут ми можемо попрощатися з болем у спині. А ще цей залізний качок заряджається сам і навіть може вчитися у режимі реального часу. Прямо як ви на курсах, тільки без прокрастинації. Ціна наразі невідома, але відчувається, що буде трошки дорожче, ніж абонемент у спортзал. Ну а на мене на цьому все. Всім пока і до нових зустрічей.